Так говорять. І, друзі, цим самим нам намагаються зараз замилити очі і щоб ми з вами не чули і не бачили, що робиться на фронті. А що ми втрачаємо, що ми можемо втратити, на які поступки ми з вами підемо. От оце приховується. <clears throat> Приховують корупцію. А поки ми дивимося на екрани і бачимо бравих генералів, які вирішили йти в президенти, бачимо Тимошенко, Порошенко, всіх інших, хто там сьогодні лізе. Там просто немерено людей, як завжди це було, є, воно і так буде, бо це політика. Але за цим всім криється те, що вивозять гроші, виїжджають корупціонери. Павелко, ви бачили, 1,7 мільярда там було вкрадено, він же ж сидів, його випустили, і швиденько він став інвалідом і втік. Ви розумієте, да? А тут людина вийшла, за ніч зробила собі посвідчення інваліда і поїхала. Що це таке? Це корупція. Це корупція в такому чистому вигляді. І всі це